Доброго дня, шановні любителі сонячної ягоди. Після тижня затяжних сильних дощів я вирішив провести ще одну профілактичну обробку винограду. Зараз синоптики передають жару і буде велике коливання температур нічних і денних. А це дуже полюбляють грибкові хвороби. Поки що я провів три профілактичних обробки, і виноград виглядає непогано. Признаків якихось грибкових хвороб поки що не видно. І допоки не з'явились перші ознаки грибкових хвороб, я провів ще одну обробку свого винограду. На деяких кущах в мене трошки світло виглядає листя, тому я вирішив зробити бакову суміш, шавіт, хелатин і ампліго. Дехто критикує шавіт, але, на мою думку, якщо його своєчасно і по нормі приміняти, від нього є хороший ефект. Шавіт – це фунгіцид контактно-системної дії для боротьби з хворобами винограду та яблунь. Діючі речовини – фолпет та дріадименол. Клас токсичності його другий, тобто помірно токсичний. Використовують його як для профілактики, так і для лікування від оїдіуму, мільдю, чорної плямистості, сірої гнилі. Норма витрат двадцять грам на п'ять-десять літрів води, в залежності від стану рослини. Слідкуйте також за рівномірним покриттям рослини і використовуйте щойно приготовлений розчин. Кількість обробок шавітом, та як і іншими препаратами, залежить від погоди та стану рослин і становить максимально чотири оприскування за сезон. Термін очікування згідно інструкції двадцять п'ять-тридцять днів. Працювати починає шавіт зразу після обробки. Безпечний для бджіл і комах. Це, надіюсь, крайня обробка винограду в цьому сезоні. До побачення!